І нехай день для добрих людей буде добрим. Сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я людина Олена Щербань, засновниця етнопросвітницького осередку «Три музеї Лялина Світлиця», що включає музей звареного борщу, музей живого хліба, Лялину світлицю, рідзвану хату, весільну хату, керамічну хату. Засновниця фестивалю брендового, культового, міжнародного. Він одразу став міжнародним борщику, глиняному горщику. І сьогодні я скажу кілька слів про те, що м, та програма, яку я колись придумала у дві тисячі чотирнадцятому році, шістнадцятого серпня, вона буде точно така сама восьмого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Я тепер від неї не відступлю ні на крок. Я трішки дозволила відступити від неї вона під час одинадцятого фестивалю, під час десятого. Задумка моя така. Кожна господиня готує щонайменше чотири різновиди борщу. Чотири. Кожна господиня. Це абсолютно реально. Чому чотири? Тому що так уже сталося, що м- у мене було чотири господині на час, на, під час першого фестивалю у чотирнадцятому році. Я попросила дорослих жінок взяти участь заздалегідь, провела бесіду, організаторську роботу. І мені пообіцяли, ми приїдемо там з сусідніх сіл і зваримо тобі у горщиках борщики. Тоді було три борщики, три горщики. Кожна господиня, чотири господині, три горщики з різним борщем. І це не складна задача, тому що один борщик з м'ясом, другий борщик без риби чи з рибою, третій борщик мамин. Ну, кожну жінку навчає варити борщик переважно, в більшій переважній кількості, то мама. Але іноді так бува, що навчили готувати свекруха. Не мама, а свекруха. То мамин, все одно мамин. Свекруха теж мама вашого чоловіка, принаймні. Ну і четвертий борщ авторський. Будь-який, будь-який ви хочете, там, чи готуєте в себе вдома, чи вам хочеться проявити свою творчість. Але на перший фестиваль було три борщі. І от з чотирьох господинь дві не приїхало. Не, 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 не змогли, не захотіли. По моїй задумці, це мали бути дорослі жінки, що вони ж знають, ну, бабусі наші, знаєте, що вони знають, як біля тієї печі поратись. Ну і в останню хвилину, звичайно, мабуть, злякалися, мабуть, не, не захотіли. Ну це ж теж лячно в якійсь мірі. І потім мій формат фестивалю конкурсних учасниць, це була, це були молоді жінки, молоді. п'ятдесят плюс, шістдесят плюс.
І жінки залюбки брали, брали участь, варили борщики в печах, хоча вони в них вже й не варили за своє життя, таке доросле. А от під час фестивалю, да, це все вдавалося. А вже трохи пізніше стало, що борщі варять вже хто захоче, і варити борщі в казанах, в баняках, так, на відкритому вогнищі, в печах порпатися, по-перше, це треба багато печей, по-друге, ну, хоча в одну піч стає дев'ять горщиків за один раз. А в мене тільки хатніх варистих раз, два, три, чотири печі, це вже дев'ять на чотири, вже рахуйте, скільки борщів за один раз стає. І плюс у мене є тепер велетенська піч, у яку може стати, ну, мабуть, і одинадцять чи дванадцять горщиків. Діставати їх погано, але ставити легко. Тобто за один раз близько півсотні можна зварити борщиків у горщиках, якби ж хотіти. Але ж цим треба займатися. І виходить, що господиньки вже так трішки стали баловані в мене і, і варять по одному, по два борщики. Якщо і два, то це вже взагалі героїні. От напишіть мені, будь ласка, в коментах, можете приватно, можете як хочете, скільки ви зварили борщів, дорогі господині, під час цього фестивалю. Окрім, фести... Окрім Світлани Прохорчук, вона зварила вісім. То якби кожна господиня, навіть дві, зварили по вісім, то це шістнадцять борщів. Тому оголошую таке оголошення. восьмого серпня двадцять п'ятого року борщі варитимуть виключно ті, хто приготує за один день чотири різновиди борщу і презентує їх, презентує у різних чотирьох горщиках. Або в одночасі, або розтягнемо це в часі. Бо ще ж дивіться, яка виникла задача потім у мене. Спочатку було дванадцять борщів, і їх дегустував турист, безкоштовно, звичайно, а потім стало борщів двадцять чотири, а потім стало борщів тридцять шість, я кожен рік додала по дванадцять, чомусь, хоч би по десять додавала. Потім стало сорок шість, потім так стало, потім стало п'ятдесят, тут я вирівняла, а потім стало шістдесят на шостий фестиваль, на сьомий сімдесят, на восьмий вісімдесят, на дев'ятий дев'яносто, на десятий сто. На одинадцятий мав би бути сто один борщик. І тепер дегустація стала неможлива, хоча я її розділила в п'ять етапів, по двадцять борщів на кожну дегустацію через кожні дві години, починаючи з десятої ранку. Важка ді-, важке діло приготувати борщі, потім ще важче діло це винести на дегустацію, а потім ще це ще й туристи самі по собі різні. Ну і дегустація така відбувається по-різному. Тому, тому я роблю той формат, я стаю, я дуже стала, я дуже незмінна, я така статична, якби ви тільки знали.
Так от нічого залишається в мене незмінним. Залишається незмінним те, що було чотири учасниці по три борщі, а тепер кожна учасниця варить по чотири борщі. Як хочете. Або варіть, або не варіть, ваше діло. І я зараз, уже зараз прошу писати прямо в коменти, або виходити в ефіри, ну мені обов'язково писати. Кожна господиня, яка планує, чи, чи пан господар, варити борщ, пишете: я такий-то, така-то, варю такий, такий, такий борщ під час борщик-фесту. Якщо ви не пишете, як хочете, ми не включаємо вас у список учасників. В мене з'явилася альтернатива. Прийшли студенти і кажуть, а ми будемо варити. П'ять, то п'ять борщів, шість, то шість. Добре. Я вже мала експерименти з дорослими жінками, потім мала експерименти так і з випадковими учасниками. А тепер, ну що, спробуй ще й студента, воно таке що. Але студенти кулінарних навчальних закладів. Нехай день для добрих людей буде добрим. Хто мене почув, той мене почув.